Був собі горобець. І був він нічого собі горобчик, та тільки біда, чого не тямив. Ані гніздечка звити, ані зерна доброго знайти. Де сяде, там і засне. Що на очі навернеться, те й з'їсть. Тільки й того, що завзятий був дуже. Є чого, нема чого, а він вже до бійки береться. Одного разу літав він зі своїм товаришем, теж молодим горобчиком, по дворі в одного господаря, та й знайшли вони три конопляні зернятки. От наш горобчик і каже: «Мої зернятка, я знайшов». А чужий собі: «Мої, мої». І почали битися, аж пір'я з них летить. Бились, бились, аж поки притомились. Коли дивляться, а зернят вже нема. Тільки по двору ходить курка за курчатами, квохче та примовляє: «Дурні билися, а розумні поживились. Дурні бились, а розумні поживились». «Що ти кажеш?» – питають горобці. «Та то я дякую вам. А ви поки тут бились, то ми з курчатами поснідали вашими зернятками. Нікому було вас вчити. Якби хтось взяв вас у добру науку, то, може, з вас і були птахи». Замислився наш горобчик. А й правда, краще бути розумним. От курка розумна, то й наїлася, а я мушу голодним сидіти. Подумав, подумав і почав просити курку. «Навчіть мене розуму, пані, ви ж така розумна». «Ні, – каже курка, – в мене й без тебе клопоту доволі. Он і своїх діточок чимало, поки всіх до ума довести. Шукай собі інших вчителів». Залишився горобчик сам та й думає: доведеться когось іншого питати, бо я ж таки не хочу без розуму жити. Та й полетів собі у гай. У гаю, бачить, сидить зозуля на калині та все ку-ку, ку-ку. От він до неї: «Тітонька, що я вас проситиму? Навчіть мене розуму. У вас своїх же дітей нема? А то я в курки просив, а вона каже, що в неї зі своїми багато клопоту».
А я тобі от що скажу, відповіла зозуля. Як у мене свого клопоту нема, то й чужого не хочу. От не мала б роботи, як чужих дітей розуму вчити. Лети собі геть. Полетів горобчик. Коли баче, сидить на гілці гава і сумує. От він до неї. А чи не можете ви, дядиночка, мене розуму навчити? Ні, синку, я його й сама не маю. Але коли вже ти так хочеш, то полети до сови. Вона, кажуть, вельми розумна. То, може, вона тобі щось порадить. Полетів горобчик в сови розуму питати. Сова в сухому дубі в дуплі мешкала. От горобчик туди. Бачить, спить сова. Він до неї. Пані, чи ви спите? Сова як кинеться, як затріпоче крилами. Га? Хто? Що? Та се я, горобець. Який горобець? Не бачу. Чого прилетів? І вдень не дадуть заснути. І сова знов заплющила очі. Горобчик не посмів її вдруге будити. Сів собі на дубі і чекає ночі. Коли стало вже темніти, прокинулась сова, та як заведе гу-гу-гу-гу. Горобчик злякався, що хотів вже тікати, та якось утримався. Вилізла сова з дупла, а очі в неї світять. Страх. Ти чого? Спитала в горобця. Та вибачте, пані, я ще зранку тут сиджу. І чого? Та я хотів би вас просити, чи не могли б ви мене розуму навчити? А ви ж такі мудрі. Не на те я мудра, щоб дурнів розуму навчати. Тікай-но, бо я голодна, гукнула сова і як засвітить очима. Горобчик миттю схопився та й полетів світ за очі, десь у гущавину сховався і проспав до самого ранку.
Спить собі, коли в нього над головою щось як закрегоче. Че-че-че-че-че-че-че. Дивиться, сидить на сучку сорока та й скрегоче, аж очі заплющила. З ким це ви, панянко, розмовляєте? Пита горобець. А тобі що до того? Хоч би й з тобою. Та я дуже радий, як зі мною. Я б вас просив, панно, щоб ви мене розуму навчили. А на що тобі, мій молодчику, розум? Без розуму легше в світі жити, та й веселіше. А з великого розуму легше з глузду з'їхати. Ти краще поговори зо мною, то я тебе навчу, як без розуму прожити. Та й закреготала все хутчіш та все дрібніш. Цур тобі, скреготуха! Крикнув горобчик та й полетів геть. Сів на полі та думає: і де я того розуму навчуся? Вже скільки того світу злітав, а небагато навчився. Зажурився він, поглядає сумно по полю, а по полю чорний крук ходить поважно. Ну, ще в нього спитаю, востаннє, подумав горобчик. Навчіть мене розуму, звернувся він до крука, бо я вже давно його шукаю, та ніяк не знайду. Розум, молодче, на дорозі не валяється, мовив крук. А я тобі от що скажу. Поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш. От тобі моя наука. А тепер йди, мені ніколи. Посумував горобчик, що мусить без розуму жити, а потім і забув. Почав знов гуляти веселенько, і не помітив горобчик, як і літечко минуло. Настала осінь з вітрами холодними, з дощами дрібними, а дедалі сніжок став падати. Біда горобцеві, холод, голод. Вночі де не сяде, спати не може. Так холодний вітер дме. Вдень їсти нічого, а якщо й знайде, то за сваркою втрачає. От і почав горобчик до розуму доходити. Годі сваритися.
Куди горобці летять, і він за ними. Що вони знайдуть, тим і він поживиться. Та все без сварки, без бійки. Горобці й не женуть його від себе. Побачив тоді горобець, як інші пташки в теплих гніздечках сидять. То почав і собі пір'ячка збирати, соломку складати та гніздечко звивати. Перезимував так зиму щасливо, а на весну вже став великим і мудрим горобцем. А вже господарний був, що аж сусіди горобці дивувались. Який ви, пане сусідонько, мудрий! І де ви того розуму набрались? Питали в нього, а він, було, тільки головою кивне. Біда навчила, каже.